Всім привіт! З вами канал Юний Ентузіаст. Розповідай, Еді, куди ми їдемо сьогодні?
Куди ми їдемо? Історія почалася вже пару днів назад, десь 3 дня назад. В Іванки поламався телефон.
В неділю, якраз ми були в гостях. Розказуй подробно.
Подробно що? Подробно? Подробно в кишені телефон нагрівся до нечуваних температур.
Та я ще скажу, пару слів ставлю. Прийшли ми в гості, курточку там зразу Богдан забрав мою, я рукавички поклала в кишеню до телефона. Потім вертаємось з гостей, мені подають курточку, я кажу, чекай, там ще рукавички я маю дістати. Достаю з кишені рукавички, а вони такі гарячі, дуже гарячі. Думаю, що таке має бути? Кажу, Богдан, у вас там що, шафа є, батарея є в гардеробі? Каже, ні, сміється, а, да, єсть, єсть. Потім достаю телефон, а він теж такий гарячий, гарячий, знаєте, ну ніколи ще такого не було, чудо. Добуваю його з кишені, він такий надутий, знаєте, надувся. Кишеня теж, підшивка гаряча. Ну і ми зрозуміли, що батарея, так, Едік, спортилася.
Угу.
Але вже як пізніше ми вияснили, він вже не включався, все, що то щось інше. Що то там, Едік, згоріло?
Контролер напруги. Це не точно. Це так, відсотків 80-90.
Ну і ми так, без телефона, як без телефона? Ми стали думати, гадати, що нам робити далі, що, як, що починати. Каже Богдан, залиште мені, я його розберу, там батарею подивлюсь сюди, туди, будемо замовляти, будемо міняти. Але ми щось там кажемо, та давай, забираємо того телефона, ми ще подивимося в інтернеті, туди-сюди. Ну і ми ще по інших джерелах там знайомих попитали, чи його рентабельно, чи вигідно ремонтувати. Ну, там сказали, от що сталося. Нам підрахували, порахували то стільки, то стільки, додати то, додати роботу. І каже, думай сам, чи тобі варто його ремонтувати, чи такого самого можна купити, ще додати там якихось пару сотень гривень. Ну, але ми вже такого самого не будемо купляти, тому що мій вже має 3,5 роки. Він мені служив правдою, <laughs> вірою і правдою. Гарний телефон. Я взагалі, в принципі, не люблю там новинки техніки. Мені може бути і 10 років один телефон. Ну, мені то таке. Але він ще був вполне нормальний. Ну, але вже вичерпався його ресурс, я так зрозуміла. Ні з того, ні з сього. Все було добре, все було чудово. А тут бах. От не знаю, мені інтересно, якщо б так в руках, якби я його тримала, там ним користувалася, чи він би вибухнув в руках, чи ні.
Не знаю, може би почула, що гріється, і вимкнула б його. Може.
Так, ну він був такий гарячий, я просто рукавички достаю з кишені. А вони чого такі гарячі?
<laughs> І такі справи. Ну і ми приїхали з гостей пізно і думаємо так, що щось треба рішати з телефоном.
А то був вже останній день знижок тих, що там Чорна п'ятниця називається. То вже не останній день, а останній вечір, це ж неділя.
Так, і ми бігом в телефон, в інтернет Едік став шукати, порівнювати, які там менш-більш якусь таку модель, щоб була оптимальна і менш-більш, ну, бюджетна, не сильно дорога. Ну і так само знайшли, замовили. Нам ще ввечері перетелефонували з того магазину. В якому ми, Едік, магазині замовляли?
Та в Фокстроті.
Да, з Фокстроту. 9 вечора, 21:00 ще
Пізніше було, начало 10-ї вже десь.
навіть пізніше передзвонюють нам і відправили в понеділок. А сьогодні ми їдемо його забирати. Так що потім вам покажемо, який телефончик ми мені купили.
А по параметрах можу відразу сказати, що там. По параметрах 4, 128, камера там щось 50 мегапікселів, оптичної стабілізації нема, NFC є. Все, отакі на теперішній час, ну, такі середньостатистичні параметри для телефона. Попередній був 3,64, камера 13 мегапікселів, ну, відповідно, теж без стабілізації ніякої. І NFC там також було.
Так що я вже декілька днів без телефону якось обходжуся. З дому дзвонять батьки і вже собі понапридумували, каже, може ми думали, що вас десь там ракетою поцілили в якийсь той об'єкт, що у вас світла немає, що ти не виходиш на зв'язок. А цей от, кажу, та ні, в мене поламався телефон. Можна було його поремонтувати, але то було б бредово, правда, Едік? Щоб поладнати старого телефона смішно. Можна було б таку саму модель купити, ну але то вже застаріла модель, камера там вже слабка, куди? Ми вже вибрали щось таке трошечки краще, але щоб було дешевше. Ну там була гарна, дуже гарна знижка була на цю модель.
Дуже гарна знижка. З такими параметрами і по такій ціні, ну, просто не було інших телефонів. А модель така сама, як і от ті, що в нас зараз.
Вони у нас класні, да? Твій 4 роки, мій 3,5.
Ну, нам нормально.
Едіків ще служить.
Угу.
От.
І мій, причому 4 роки буде в лютому, і жодного дня в чохлі не жив. І немає захисного скла, не захисної плівки жодного дня. Просто отак, як купив, з коробки дістав, я так люблю, щоб відчувати телефон в руці, а не чохол. І так він 4 роки служить.
Дивись, і тут опять горнуть. Ми от де не їдемо, трактор горне дорогу. То ми тільки що виїжджали від свого будинку, горнули трасу. Тут горнуть. То що ви скажете? 3,5 роки то довго служив телефон чи ні? Як на мене, нормально. Нормально, але я би ще не проти, що він би 6,5 ще, щоб 10 навіть носити один той самий телефон.
Та я теж не проти.
Мені взагалі там новинки техніки, це мене не хвилює абсолютно.
Абсолют.
Абсолютно. Аби телефонував, можна було зайти в інтернет. Смартфон, смартфон. Та й все. Звісно, ну я зраділа, що буде новий. Але не так, що аж там прям вау, новий телефон. Буде, то буде. Побачимо, скільки буде цей служити. Але та сама марка, чи як.
Угу.
Та назва та сама. Модель інша. Їдемо на нову пошту, потім вам покажемо, що в нас, який прийшов телефон.
І розкажемо, що ми придумали про старого.
І розкажемо все. Да, який в нас виник бізнес-план на рахунок старого телефона мого.
План.
Сьогодні вже, друзі, у нас погодка не найкраща. Дивіться, яка дощ. Дощить. Задощило. То сніжило, то дощить. Якось так. І так хмурно, пасмурно. Ну, я не люблю таку погоду. Наприклад, якщо отак хмурно, то я в хаті включаю світло, тому що мені некомфортно, мені бракує світла, тоді настрій якийсь не очень. А як я вже собі включу світло, мені ясно, о, все, класно. Включила музичку, собі щось роблю. Приїхав вже телефон наш, але на перше відділення. А на друге ще десь через півгодини привезуть сюди. Ми завжди тут на те маленьке відділення ходимо, на друге. І будемо чекати, тому що ще сьогодні знову вино замовили вчора, гроші скинули і будемо відправляти. То, щоб вже не робити лишніх движень, все на одне відділення. То ще піде, відправив вино і заберемо потім телефона. Ну, поки що ще чекаємо. Я чекаю так пасивно. Едік пішов, Едіка нема, на дворі такий дощ. Кажу, ні, я не хочу лазити по дощі. Десь Едік пішов собі. Починаю прибирання. І мені більше подобається починати прибирати там, де гроші є, де лежать гроші. Якісь копійки. От всяке таке. Зараз поприбираю, буде менш-більш гарненько, чистенько. Прибираю купа чеків. Думала, що з відправок. А ні, оказується, все, ну там, останнім часом заправляли машиною. Боже, скільки машина тягне. Смокче. <laughs> Ще більше, як дівка. Смокче гроші. Ужас. 2511,83. 942,53. 1681,14. 1716 і 12 копійок. Ото все, навірно, як ми їхали на Західну. Ще треба чохла на нього купити. Просто самого обичного.
Там саме обичний той чохол прозрачний, а я не хотіла. Едік питав, які там є. Каже, тільки прозрачний, 200 гривень. Я щось так думаю, 200 рублів за якийсь силікон, він зараз пожовтіє. Ну, бо в мене був чохол прозорий, він потім з часом пожовтів. Ну, дуже скоро. Кажу, не треба, мені ще тут є магазини з телефонами, з чохлами. Ми, да, взяли без чохла. А Едік пішов, було ходив, <laughs> лазить той дощ. То ще де слота лазить. Пішов в магазин дивитися на чохли. Каже, є такий самий, такий самісінький, 99. Ну що 200, а що 100 гривень. А в мене інтуїція підказувала, не треба мені такого чохла. По-перше, неякісний, по-друге, дорогий. А він насправді тут дешевий. Ну, але зараз побачимо вже. Може, підемо в інший магазин, може, якийсь там є кольоровий. Коротше, побачимо. Та й таке. Зробила я порадок, навела марафет. Аж любо глянути. Ну, не сильно красиво. Тут треба пилососа, тряпочку. Але позбирала ті каштани, горіхи і всяку непотріб. От такі діла. О, Едік вже є. Що там? Заніс?
Так.
Молодець. Згадала, що я не зовсім відірвана від світу, від цивілізації. Телеграм в мене є на планшеті, то могла спілкуватися по телеграму. А в батьків нема телеграму, тільки вайбер. А вайбер на телефоні. І такі справи. Бачите, дідусь з велосипедом. Я дивуюсь, ну не знаю, в таку погоду, слизько, дощ ліпе, а старі люди такі активні, старші. Ще з роверами тими сунуть того велосипеда. Ну, зараз неможливо їхати, бо то слизько, ну, не знаю. Собі з велосипедом. Я, наприклад, таку погоду люблю дуже вдома сидіти в хаті. Але то виїхали, бо надо. А вчора така була гарна, сніг, класно. Таке я люблю. А в таку погоду то дуже гарно лежати тепленько в хаті, накритися ковдрою або пледом, замотатися. Або чайок пити гарячий, або каву, щось собі думати, мріяти. <laughs> Ну, не в машині сидіти. І дивитися, як люди ходять. Не знаю. Пішов Едік вже по той мій телефон. Я навіть не хотіла йти. Ну, що там? Що там дивитися?
Хоча, ви знаєте, цікавий факт. Той телефон, ну ми замовляли, бо 26-те, останній день Чорної п'ятниці. Там з якогось там по 26-те. Ввечері замовили, вони перетелефонували, все. Потім на другий день Едік заходить туди, кажу, ну зайди, яка ціна вже реально стала, чи піднялась ціна. Та сама ціна. То така чорна п'ятниця, як я маю щось казати. Ну, тобто, щоб люди швидше, так знаєте, робити ажіотаж, напряг, бігом, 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 бо не вспієте. Ми би вспіли, ще сьогодні б замовляли, і та сама ціна не піднялася. Іде мій сніговик, несе мій телефон. Так довго я сиділа в тій машині, що я вже злилася. Що, телефон є? Мелафон у мене? Маркіз. <laughs> Хорошо, добре.
Да.
Друзі, купляємо того чохла, що я не хотіла. Приніс чохла, чохел. Ой-ой.
Так. Ще зайду в магазин.
Іди, іди. 99 гривень. Якщо так можна прочитати, то буде 66. <laughs> Прозрачний. Бо я казала до Едіка, ну хочу якогось іншого, не прозорого. А Едік каже, нащо, у тебе такий крутий телефон, там такий він гарний, нащо тобі, хай буде прозорий. Ладно, думаю, вмовив. Ще й тим більше 99 гривень, то не 200, такий самий. М? Знаєте, чохол як по-правильному? Накладка. Накладка. ZTE Blade V40 Design. Чи як воно там читається? Накладка. Ми знаємо собі, що то чохол. Так що, друзі, новий телефон вже є. Продаємо старого. Мого. Стартова. Ага, розкажу чому. Продаємо, тому що він з усією інформацією, фотки, все-все-все, що там було, він не включається, ми вже його не включаємо заряджати, боїмося, щоб не вибухнув. Так що продаємо все одним лотом, так як він загнувся, так і віддаємо. Нічого не відкривали. А, відкриємо карточку, сім-карту заберемо. Стартова ціна 4511. Хто бажає, <laughs> пишіть Едікові в Телеграм. Так, а ми заїжджаємо в гараж. І всім гарного дня! До побачення! Будьте активні, пишіть коментарі. Можете викупити телефон. Це стартова ціна, ми можемо ще й поторгуватися. Все, всім па-па! Люди, я так захопилася продаванням того <laughs> телефону, а в нас вузенький гараж. Тобто я вилізаю на дворі, виходжу. Бо якщо заїхали ми в гараж, і я не можу двері відкрити, ми виїжджаємо опять на двір, щоб я вийшла. Бачите, яких зусиль то мені стоїло?
Рекламувати свого телефона. Так що чекаємо, хто перший, хто дає більше, хто менше. Поторгуємось. Ну, стартова ціна така: 4511.